Зітріть усе погане й почніть із чистого аркуша. У Нью-Йорку на Таймс-сквер традиційно прощаються з поганими спогадами року, що минув. Там пропонують написати на табличці все, що хочеться забути. Потім це можна просто стерти.
Ми готуємося сказати прощавай усьому негативному у дві тисячі двадцять четвертому році, про що хочемо забути. Ви готові?
Лорен з Нью-Йорка хоче стерти спогади про клопів і погану роботу.
Я просто хочу трохи радості та спокою, нехай усе трохи врівноважиться. Цей рік був найгіршим у моєму житті.
Інші хочуть позбутися прокрастинації, негативного мислення та інших недоліків.
Прощаюся з лінню, час братися до діла.
Люди також прощаються зі спогадами про невдалі стосунки і дружбу, що розпалася. Захід Good Riddance Day проходить на Таймс-сквер уже у вісімнадцяте. Його проводять наприкінці грудня, перед тим, як у Нью-Йорку зберуться мільйони людей, щоб зустріти новий рік.